Вітаю на каналі СмакКуй! Сьогодні пропоную вам рецепт незвичного курячого супу зі смаженим кеш'ю. Всі інгредієнти внизу під відео, а я вже розпочинаю готувати і спочатку відправляю варити курку. У холодну воду викладаю м'ясо, сіль та лавровий лист. І відправляю на вогонь. Тепер підготую овочі. Беру одну цибулину і розрізаю її навпіл. Те саме роблю з морквою. Викладаю їх на деко аерогрилю, а ви можете зробити це у звичайній духовці. Змащую їх олією і запікаю приблизно десять-п'ятнадцять хвилин при ста вісімдесяти градусах. Тим часом розбираю цвітну капусту на суцвіття. Тепер трохи запечені овочі перекладаю до каструлі з бульйоном і залишаю на середньому вогні приблизно на п'ять хвилин. Вони додадуть аромату, зваряться, а ми їх зараз перекладемо до блендеру. До чаші блендера я додаю черпак бульйону і перекладаю відварені цибулю та моркву. І також засипаю смажені кеш'ю. А тепер все це добряче перебиваю до однорідної консистенції. Має вийти от така паста. М'ясо курки теж бажано розібрати, відокремити його від кісток і повернути до бульйону. А разом із м'ясом я закидаю пасту з овочів та горіхів. Поки я це роблю, підпишіться, будь ласка, на канал, якщо досі цього не зробили, поставте вподобаєчку, напишіть, будь ласка, коментар. За смаком бульйон потрібно досолити, доперчити. І вже під кінець додаю суцвіття цвітної капусти і варю приблизно до п'яти хвилин, і незвичний ароматний суп вже готовий.
Всім рекомендую спробувати. Всім смачного!